Добрий день, шановне товариство. 2 січня 2026 року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Вітаю усіх моїх підписників і глядачів з новим 2026 роком. Бажаю всім міцного здоров'я, миру, злагоди та благополуччя. Наснаги до праці. Будемо вирощувати наші рослини разом. Ось так зимує полуничка. Вона на високих грядках, зараз покажу ближче. Засипало сніжком. У нас погода цього року сприяє зимівлі, хоча й морозно, але прикрито сніжком. І це й додаткова влага. Ось такі полуничні грядки. Так вони у нас тут і зимують. Ну, зима ще попереду, це тільки січень місяць, але надіємося, що все буде добре. Всім міцного здоров'я ще раз, будьте мені здорові, до побачення.